Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо у вас досі немає портативного монітора, то це знак згори, оскільки ось такий пристрій дає вам змогу працювати з мобільними смартфонами, ноутбуками набагато зручніше та комфортніше. Що воно таке, як воно працює і навіщо потрібно, розберемось на прикладі крутого портативного монітора ASUS ZenScreen MB166CR. Давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал Огляд UA, ну і звичайно, підтримка нашого збору на дрони. Це дуже важливо, друзі. Обов'язково підтримуйте цей збір.
Здавалось би, що такого цікавого може бути в комплекті, але ні, є на що подивитися. Окрім самого монітора, ви знайдете підставку, яка обертається на 360 градусів та дозволяє легко регулювати кут нахилу екрана. Для підключення монітора до різних пристроїв та живлення передбачений кабель USB-C. Для захисту монітора під час транспортування у комплекті є стильний і міцний чохол ZenScreen.
Також є гарантійний талон та посібник користувача.
ASUS ZenScreen має елегантний та сучасний дизайн. Корпус виконаний у чорному кольорі з високоякісного пластику. Він приємний на дотик, не збирає відбитки пальців, під натиском не прогинається. Словом, повинен прослужити довго вірою і правдою. З особливостей цей монітор має дуже тонкий корпус, його товщина становить лише 11,8 мм, а вага всього 780 грамів, що робить його надзвичайно портативним і зручним для транспортування. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки компактним розмірам монітор легко поміщається в будь-яку сумку чи рюкзак.
Крім того, на корпусі передбачений вбудований роз'єм для штатива на задній панелі. Сюди ж встановлюється комплектна підставка з кутом обертання 360 градусів, яка дозволяє зручно налаштувати кут нахилу як у портретному, так і в ландшафтному режимі.
Ще перед оглядом я дивився на цю підставку, і вона мені здавалася не дуже зручною. Але коли почав тестувати монітор, зрозумів, що це дійсно компактно, зручно та функціонально.
З допомогою цієї підставки ви можете встановити монітор, стоячи на будь-якій рівній поверхні, а також підвісити його на стіну. Для цього тут є спеціальний отвір, тож в результаті ми маємо безліч варіантів використання монітора, стоячи, лежачи в портретному режимі або в альбомному режимі, чи навіть повісити його на стіну. З функціональних елементів на корпусі монітора розташовані кнопки управління для налаштування яскравості, контрастності та інших параметрів дисплея, а також кнопка ввімкнення. Для підключення та живлення передбачений один порт USB-C. Ніяких динаміків чи роз'ємів для навушників монітор не має, адже звук ви можете ввімкнути на основному пристрої, а це додаткова зона відображає інформацію, а не повноцінний гаджет.
Найважливіше тут це, звісно ж, дисплей.
ZenScreen обладнаний 15,6 дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів. Технологія IPS забезпечує широкі кути огляду до 178 градусів, що дозволяє зберігати високу якість зображення при перегляді з будь-якого кута.
Яскравість дисплея становить 220 канделів на метр квадратний, що є достатнім для комфортної роботи в умовах різного освітлення. Частота оновлення екрану складає 60 Гц, чого більше ніж достатньо для задач, які передбачаються для цього монітора. Крім того, дисплей підтримує технологію Flicker Free, яка зменшує мерехтіння і знижує навантаження на очі під час тривалої роботи. А технологія ASUS Eye Care фільтрує синє світло, що також сприяє зниженню навантаження на очі та забезпечує комфортне використання монітора протягом тривалого часу. Завдяки програмному забезпеченню Display Widget Center монітор може автоматично визначати орієнтацію екрану та перемикати зображення між ландшафтним і портретним режимами. А все це можливо завдяки тому, що монітор має вбудований датчик орієнтації, який автоматично визначає положення дисплея і відповідно налаштовує зображення. ZenScreen підходить для використання з ноутбуками, моніторами, смартфонами та планшетами, які підтримують технологію USB-C DisplayPort Alt Mode. Це робить його ідеальним вибором для презентації, роботи з графікою, обробки текстів та інших завдань.
По суті, це додаткова робоча зона, де ви можете вивести окремо якийсь документ і опрацьовувати його окремо на іншому моніторі.
Або ж екран на вашому ноутбуці може служити вам для роботи, а на цьому моніторі будуть відкриті приватні чати чи навіть той самий YouTube з відео чи музикою. Для офісних працівників чи навіть вчителів це можливість зручно ділитись інформацією. Чи будуть це графіки, чи презентації, чи відео, неважливо. Ви можете вивести те саме зображення, що й на головному екрані, або ж інше.
Насправді варіантів, коли цей монітор може знадобитися, безліч.
Крім цього, монітор підтримує декілька технологій та функцій, які не завжди й помітні з першого погляду, але покращує процес користування. Наприклад, технологія Trace Free забезпечує швидку реакцію пікселів, що зменшує розмиття при швидкому русі зображення. Технологія Splendid надає кілька попередньо налаштованих режимів для оптимізації зображення залежно від типу контенту.
Також є можливість налаштувати відтінок зображення, є 4 різні режими.
Функція Quick Fit надає можливість відображення реального розміру документів та фотографій на екрані для точного налаштування. HDSP забезпечує захист контенту, що передається через монітор, запобігаючи несанкціонованому копіюванню. Навіть є стандартні ігрові інструменти Game Plus, приціл та таймер.
ASUS ZenScreen MB166CR – це чудове рішення для тих, хто потребує додатковий монітор на всі випадки життя. Він не потребує якогось складного налаштування, легко підключається, працює без гальмувань чи зависань. А ще ця модель тонка, легка і завдяки підставці та можливості встановити штатив супер універсальна. Тож ZenScreen здатен значно підвищити продуктивність та комфорт роботи. І це реально корисний гаджет. Спробувавши його, ви вже не зможете працювати без нього. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а свої думки про портативний монітор пишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.